Всім привіт, ми з України. Сьогодні ми розглянемо інкубатори Бест. Це я показую інкубатор, який був придбаний років п'ятнадцять, мабуть, тому. Іменно в цій фірмі. Але інший був реалізатор, там ми зв'язувалися. Зараз хлопці змінили трошки, але виробник один і той же. Мабуть, зараз вони напряму працюють більше. І працював він дуже-дуже добре. Не було ніяких нарікань. Потім, да, була одна проблема, але з моєї вини згорів ось оцей прибор. Я зв'язувався, мені його не могли вислати там і тому подібне. І я поставив отакий. Але я вам що хочу сказати, що оцей набагато надійніший, ніж оцей. Цей трохи потрібно коригувати і тому подібне. Ну, сьогодні не про це ми розмовляємо. Пропрацював він у мене років п'ятнадцять, після того, як почали виключати світло, мені прийшлося придбати інкубатор, але трошки більший. Цей на двісті яєць дуже добре справляється. Я показую, зараз проходить інкубація. Тут деякі поправочки внесені. Ну, від себе один раз зварились яйця, ну, з моєї вини. Е, чесно кажучи, я ніколи не думав, що з цього поддона може випаруватися за дві доби повністю вода, і прогавив, і замкнуло, і, коротше, згорів. І цей прибор від влаги, тому що він все время працював. І, ну, нічого, ми його підрепетірували для інкубації. Зараз виключимо. Для інкубації перепелиних яїць тут п'ятсот штук сюди влазить. І вирішив я в цьому році придбати другий цієї ж фірми інкубатор, тому що потрібно буде інкубірувати і курине яйця, бройлера, кури, гуси, качки. Ну, для власного госп-, для власних потреб, але потрохи йде і реалізація. Тобто по цьому ми побачили. Як ви бачите, за п'ятнадцять років майже немає ніяких, ну, койдер поржавіло, ну це ж ви ж розумієте, коли потекла вода і тому подібне, він у мене інтенсивно працював. Потім тихенько переходимо, і сьогодні моє відео про оцей апарат на триста шістдесят яєць цієї ж фірми Бест, якій я довіряю. І я думаю, що і цей апарат мене не підведе. Е, чесно кажучи, я його придбав, придбав місяців три чи чотири назад. Ні, мабуть, місяця три.
Назад не розпаковував, тому що не, ну, не було потреб, я поки й тим вправлявся, але зараз весна, потрібно інкубувати і бройлера, а перепела там, тут бройлера більше буду інкубувати. І тому сьогодні розпаковочка для того, щоб кожен міг подивитися, оцінити якість пакування, якість роботи, щоб все прям, ну, будемо так казати, він ще не розпаковувався, щоб всі побачили про якість роботи, якість доставки дуже швидко, якісно, да, тут є деякі, але це нова почта трошки. Ну, я подивився, що тут ніяких пошкоджень немає, воно було отак ось, якщо десь і порвалося, то всередині ось плівка середня. Щас я поставлю, встановлю так, щоб було видно, як я його розпаковую, і тоді ми пройдемося і подивимося. Так, дивимось, розпаковуємо. Так, знімаємо плівку. Знімаємо, знімаємо. Я, мабуть, установлю, щоб було удобніше. Ось так. Так. О, і що ми бачимо? Ми бачимо, що... Я повністю поки не буду розпаковувати, щоб не затримувати відео. Так. Як ми бачимо, упакований він гарно. Тут пінопластом, там де вікно, мабуть, закрито. До речі, цей інкубатор може працювати від двохсот двадцяти і від дванадцяти вольт. Я запитував виробника, який повинен бути акумулятор. Хоч дехто каже там сорок п'ятий, це ну, мінімум сто десятий повинен, щоб він тримав шість-вісім годин. Мені так сказали виробники, що повинен бути так. І дивимося на Його. Значить, я заказував максимальну комплектацію. По ціні, я не знаю, яка зараз ціна, я не буду вказувати, тому що кожен день ціни змінюються. Можливо, і дешевший став, можливо, і дорожчий. Так, як ми бачимо, все виконано з якісного, з якісного металу. Датчики температури, вологи, і навіть датчик на, повинен бути на овоскоп. Це, я так зрозумів, тут провода. Він на триста шістдесят яєць. Так, підключати його поки не буду. Я тоді вже друге відео зніму. Так, це, це у нас шнур, я так зрозумів. А, це, вибач, це іде лампа. Лампу я замовляв. Замовляв, замовляв лампу для, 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 для дезінфекції, для сухої дезінфекції. Так, надійшла в комплектації. Тепер дивимося тут. Ага, з автоматичним, з автоматичною подачею води. Але щось я тут не бачу. Вони не вказували, що воно йде без... Зараз я подивлюся, що тут є. А, це ножки. Дивіться. Не бачу шланги для підключення. Це поки зараз подивимося, можливо, десь. Ні, немає. Для автоматичної подачі води поплавок є, але немає бачка, я не бачу. І немає шланги для підключення. Да, сьогодні буду зв'язуватися. Зроблю їм таке зауваження, що вони не вказують, воно тут встановлено, якби тен стоїть. Все, але немає шлангочки. І немає бачка. О, оце в цьому проблема. Я думав, що воно всередині десь тут, але його немає. Ну, нічого, зв'яжемося, я думаю, що вони цю помилку виправлять або пояснять. Але якість дуже гарна, ось є для підключення акумулятора. Тут підключення дванадцять вольт ось сюди, тут шнур для двісті двадцять. Ну, розкажу, тут він іде Уже, бачите, стоїть два вентилятора. Оце отут що не подобається. Можливо, було б треба було якоюсь чи решіткою, чи чимось закрити. Ну, воно це їм, якби це дрібниця, але я думаю, що можна було б. В тому інкубаторі, в тому, що на двісті яєць був у мене, то там все закрито, проблем ніяких немає. Ну що, якість гарна. Подивимося, як тут нова вже інша електроніка стоїть, тому що тут уже я бачу, що і охолодження яєць, і